Друзі, ви часто запитуєте, а якими є найбільші пенсії в Україні? І зараз я вам це скажу. Причому хочу нагадати вам, що мінімальна пенсія в Україні складає 2360 гривень. Я зробив запит на пенсійний фонд, і пенсійний фонд мені по кожній категорії пенсіонерів повідомив найбільші топ-20 пенсій. І якщо вам, скажімо, цікавлять шахтарі, то найбільшою пенсією шахтаря в Україні є 29 696 гривень. Відповідно, пенсія абсолютно пристойна і, я б навіть сказав би, для шахтаря замала. Якщо говорити про тих, хто працював в шкідливих умовах, це так званий список 1, список 2, то за списком 1 найбільша пенсія складає 34 158 гривень, за списком 2 найбільша пенсія складає 23 600 гривень. А тепер про тих, хто отримує найбільші пенсії. Найбільші пенсії в Україні отримують дві категорії осіб. Це ті, хто отримують пенсію відповідно до закону про прокуратуру і про статус суддів. Якщо говорити про прокурорські пенсії, то найбільшою пенсією є 219, це на 1 січня цього року, 219 тисяч 276 гривень. Друга 193 тисячі 700 гривень, третя 190 тисяч 932 гривні і так далі. З топ-20 найменшою пенсією є 119 тисяч 384 гривні, і ми розуміємо, що, виходячи з цієї динаміки, там пенсії далі йдуть чималенькі. Якщо говорити про суддів, то судді отримують найбільша пенсія – це 390 тисяч 184 гривні на місяць, друга 367 521 гривня і третя 364 171 тисяча гривень. Найменшою з топ-20 є пенсія в 319 тисяч 832 гривні. Власне, те, про що ми з вами говорили. Ми з вами говорили про величезний розрив між пенсіями, які отримують переважна більшість пенсіонерів. Ми знаємо з вами, що середня пенсія складає трошки більше 6 тисяч гривень, а мінімальна, ми вже говорили, 2300. І так званими спецпенсіями, причому не всіма спецпенсіями, а лише спецпенсіями, які отримуються відповідно до двох законів. І цей розрив є непристойним для країни, яка є найбіднішою країною Європи. Напевно, вам буде цікаво, які пенсії отримують депутати. Так от, найбільшою депутатською пенсією є пенсія в розмірі 245 тисяч 990 гривень. Щоправда, така пенсія є Однією тільки. Бо наступною найбільшою за цією пенсією йде пенсія в розмірі 59 тисяч 894 гривні. А з топ-20 депутатських пенсій найменшою пенсією є пенсія в розмірі 21 тисяча 832 гривні, що також, напевно, не є катастрофою. І, безперечно, я говорю не тільки про цифри і не тільки про розміри пенсій конкретних осіб. Ми говоримо про справедливу пенсійну систему. Справедливу пенсійну систему, яка дозволить платити гідні пенсії нашим пенсіонерам. І це та проблема, яку ми повинні вирішити шляхом проведення пенсійної реформи. Складовою цієї пенсійної реформи є і нівелювання цих надвеликих пенсій, на які ми, давайте будемо відверті, не маємо ані фінансових можливостей, ані логічних справедливих підстав. Тому очікуємо з одного боку в залі відповідних законопроєктів щодо скасування спецпенсій, а з іншого боку очікуємо врешті від Кабінету міністрів пенсійну реформу, якою ми повинні врешті вирішити питання абсолютно жалюгідного утримання наших пенсіонерів.